Всім привіт! Ми отримали дуже багато демісезонного взуття. Це трошки показати зразки. Наприклад, такі чудові для дівчат. Раз. <laughs> Отакі з медведиком лаковані, дуже модно. Вони всі тепленькі, всередині фліска така. Ось дуже теплі, зручні. Є такого формату. Також такі самі є для старших дівчат, тільки вже підошва йде повністю чорна. Ось такі модні. Є коричневі, дивіться, ось. Вони йдуть всі на блискавці, тому дуже легко взуваються і всі дуже теплі. Так, для хлопців у нас теж є новиночки. Дивіться, ось такі коричневі. Ось це тепліше. І тут прикольно, що йде імітація шнурків. Бачите, є шнурки, але насправді тут іде ліпучка, і вони дуже легко взуваються і тепленькі. Так, у нас є навіть для старших. Ось вони йдуть до сорок першого розміру на двох ліпучках і теж на флісики. Виробництво Польща, дуже класна якість. Ну і таку покажу вам малечку, трошки дівчата, хлопці, все тепленьке, чудово, на ліпучках, зручно взувати. Приходьте вже на примірочку, чекаємо на вас.